Друзі, вітаю вас усіх. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Бог добрий прямо зараз в твоєму житті. Ти скажеш, у мене стільки багато проблем, але в цих проблемах Бог добрий і благий, Він буде проявляти свою милість, свою щедрість. Він хоче побачити сьогодні твою проблему, Він її бачить. І Він хоче, щоб ти побачив Божу милість, коли ти проходиш свої проблеми. Божа милість повік. І Бог піклується щодня прямо зараз про тебе. І коли я говорю, що Бог добрий прямо зараз, і ти скажеш, я хворію, але Бог добрий, Він хоче зцілювати, Він хоче підтримувати, Він хоче бути поруч. Бог не дає хвороби, але коли ти захворів, Бог хоче проявляти свою велич, свою силу, свою славу і свою милість. Коли в тебе сьогодні криза фінансова, Бог, я говорю, добрий, Він щедрий, Він хоче прямо зараз, щоб ти переживав оцей важливий момент, що Він дбає про тебе, що Він піклується, Він підтримує тебе, Він відкриває нові колодязі. Бог дає тобі нові ідеї, Бог дає тобі можливості копати нові колодязі, щоб переживати долину благословіння, щоб переживати рясно, рясно, рясно дощі благословіння. Тому я і сьогодні говорю, що ми з вами можемо скуштувати, який добрий наш Господь. Ми сьогодні можемо попробувати, ми можемо сьогодні пізнати Господню доброту. Коли ми в кризі, Бог великий, Бог сильний. Коли ми сьогодні потерпаємо в своєму штормі, Бог сильний, Бог великий, Бог добрий, Бог щедрий, Бог любить тебе. І Господь хоче, щоб ми з вами, от, знаєте, прийняли таку класну думку, коли ми сьогодні з вами в певних проблемах, щоб ми дивилися на Божу милість, щоб ми були людьми, які відкриті для Божого благословіння, для Божої благодаті, щоб ми думали про Господа, щоб ми дивилися на Господа, щоб ми очікували від Господа. Тому що благословена та людина, яка покладається на Господа. І ми повинні сьогодні довіряти усьому Богові. Ми сьогодні повинні вірити Богові, Його обітницям, Його Слову, тому що воно проявляється, воно реалізується, воно відбувається прямо зараз в нашому житті. Його обітниці, вони так і амінь. Тому я й говорю, друзі, Бог добрий і Бог з добрим. Бог благий, Бог довготерпеливий, і милість і благість Його, вони ведуть тебе до покаяння, тому що Він добрий, Він любить, і Він хоче, щоб ти, я, ми навернулися до Бога, щоб ми віддали своє серце Богові, щоб ми пережили цю добру звістку Євангелія, радісну звістку, що Бог добрий, Він помер за гріхи наші і воскрес заради виправдання нашого, спасіння нашого, благословіння, зцілення нашого. Послухайте, Бог добрий прямо зараз. Бог добрий прямо зараз. Бог бачить твої сльози, Бог знає, Бог знає, як тобі важко, але Він заходить в твої обставини. І Він говорить: я добрий, я поруч, я допоможу, я підтримую, я за тебе, я дам мудрість, я дам розуміння, я дам відкриття, я дам благодать, і з'являться сили зробити ще один крок, відкриється ще друге дихання, і ти знов побіжиш. Тому хай благодать Божа сьогодні відкриває друге дихання в твоєму житті, щоби ти не зупинявся. Продовжуй рухатись за Богом вірою. Амінь.